По селах їдуть домовини. Сьогодні мамі не заснути. Вона тримає руку сина. Які ж хороші в нього руки. Ось на поличці його коник. Його в дитинстві вирізьбив. А он мальований ним слоник. Його побачить він хотів. Руками рухав вміло дуже фігурки шахів у двобої. І супротивник часто дужий схилявся з програшем в покорі. Ці руки піднімали маму, коли в лікарню треба йти. Вони трудились без устану на рідній лагідній землі. Тепер земля прийме героя, цей скарб жахливої війни, що розчинила браму горя, і в неї краще йдуть сини.